Сьогодні ми зібралися, щоб відсвяткувати свята Собора Святого Архангела Михаїла і інших архангелів, Гавриїла, Рафаїла і там ще кількох. А якщо ми знаємо імена тільки сімох архангелів, то то не означає, що їх тільки є сім. Насправді їх більше. Якщо ви у молитовнику бачили молитву, яку священник відмовляє тихо перед свят, свят, свят Господь, то там сказано: перед тобою стоят тисячі архангелів і тьми тисячі ангелів, серафіми, херувими, шестокрилаті, багатоокі пірнаючі. То ми знаємо з науки церкви, знаємо з церковного предання, що архангелів, ангелів, серафімів, херувимів престолів господства є багато. І взагалі церква вчить, що є дев'ять чинів ангелів, архангелів. Чому три чини, то ми, яких взагалі, небесних духів, яких ми взагалі ніколи не побачимо. То херувими, серафіми і престоли. Тому що вони знаходяться безпосередньо перед престолом нашого Отця Небесного. Ми знаємо тільки з книг Священного Писання, що серафіми, вони мають шість крилів. І як то пише святий пророк Ісая, що вони двома крилами закривають очі, двома крилами закривають себе, і на двох крилах вони там біля Господа, біля престолу Бога знаходяться. Тобто вони літають. Також ми знаємо, що коли наш Отець Небесний виженув по наших батьків перед з раю, то він поставив херувими з палаючим мечем, щоб вони вже не могли там повернутися. Тому що гріх зробив їх натуру такою, що вони не могли перебувати разом з Богом. І ми знаємо тільки, можемо спілкуватися тільки з архангелами і ангелами. З архангелами ми знаємо, що є сім архангелів, як я казав на початку, то святий архангел Михаїл, і по-іншому ще його називають воєначальник сил небесних. Чому? То коли Бог, він почав творити, то він на початку створив духів.
Духів, чи ми по-іншому їх називаємо ангелами, то безтілесні духи, які такі самі, як ми, є творіння, але вони не мають тіла. І коли Бог відкрив їм частину правди, об що буде далі, то часть тих духів, як ми знаємо, вони піддалися гріху гордості. І вони впали, одна третина цих ангелів впала, і, як ми знаємо з книги Откровення святого апостола Євангеліста Іоанна, то почалася велика війна на небі. І Архангел Михаїл, він очолював ті війська, які тих ангелів, які залишилися вірними Богу. І само ім'я Михаїл, воно означає, хто є як Бог. Знаємо ще інших архангелів. Знаємо з Нового Завіту, що є архангел Гавриїл, який приносить новини людям від Отця Небесного. Він з'явився Пресвятої Богородиці і відкрив їй тайну, що вона стане матір'ю Бога. Знаємо ще архангела Рафаїла, який є покровителем подорожуючих. Якщо ми десь подорожуємо, якщо ми десь вибираємось і відкриємо молитовник, то побачимо, там ми молимось через посередництво святого Архангела Рафаїла. Чому? Тому що в Старому Завіті є історія Товії. Коли він вибирався в дорогу, то разом з ним був ангел, який йому не відкривався, який йому відкрився тільки в кінці і сказав, що він є Архангелом Рафаїлом, який завжди є з подорожуючими. І ми, брати і сестри, також в святому хрещенні маємо небесного покровителя, небесного заступника, яким являється наш ангел-хоронитель. Бог дає кожної людині під час святого хрещення ангела, який йому допомагає, який допомагає нам і відвертає нас від злих яких діл, від яких злих справ. І якщо ми, наприклад, починаємо якусь справу, то ми часом відчуваємо якийсь голос, який нам каже, чи то потрібно робити, чи не потрібно. То є голос нашого ангела-хоронителя. І, брати і сестри, особливо у нас, в українському народі, ми знаємо, що Архангел Михаїл, то ми його завжди почитаємо, навіть на гербі Києва Там є зображений Архангел Михаїл. Якщо ну, всі в Києві були, там були на Поштовій площі, там знайдується також Архангел Михаїл над цією брамою. Чому? Тому що Архангел Михаїл, він не тільки є покровителем нас, не тільки є покровителем цих, які сьогодні святкують його свята, але також є покровителем цілої України, як і Пресвята Богородиця. І, брати і сестри, коли ми молимось, то не будемо забувати також о наших ангелах-хранителях, тому що через них ми можемо звернутися до Господа Бога, вони завжди є з нами, і Бог нам і дав, щоб вони нас охороняли. Охороняли, допомагали. І не тільки в цьому житті, але ми також знаємо за святого Предання, що вони також допомагають нам і далі, після нашої смерті. І тому, брати і сестри, будемо завжди звертатися, коли ми чогось не знаємо. Коли ми щось потребуємо, через нашого ангела-хранителя, щоб він випросив у Бога необхідне нам благодаті. Амінь.